Do you feel the vibes?
І всім привіт, дорогі друзі! Ви завжди на каналі Пінчука Назарчика. Сьогодні буде цікаве відео, так як воно в незвичному форматі. Сьогодні буде подорож до Естонської республіки, а точніше до Талліна. Також формат сьогоднішнього відео буде незвичним, так як презентувати його буду не сам. Тож давайте по черзі, поїхали! Почну з маленького анонсу. Подальші декілька відео на моєму каналі будуть досить цікавими, і я намагатимусь вас познайомити в них зі столицею Естонської республіки, містом Талліном, Фінляндською республікою, містом Хельсинки. А також ми поподорожуємо паромним лайнером через Фінську затоку в Балтійському морі. Перед тим, як почати, познайомлю вас зі своїм колегою Олександром, який буде в головній ролі. Наперед попрошу всіх, хто не підписався на канал, зразу це зробити, покликати до екрану своїх друзів та обов'язково поставити екстерном лайкосик. Думаю, такий формат відео вам сподобається.
Всім підписникам привіт! Мене звати Олександр. На каналі у Назарчика я вперше. Радий вітати всіх вас, підписників, гостей каналу. Будемо знайомі. Сьогодні ми вирушаємо у подорож Європою, де, як говорив Назарчик, відвідаємо деякі європейські міста. Покажу вам дорогу деякими країнами Прибалтики та побуваємо у морі на борту майже круїзного велетня лайнера. Тому запасайтесь попкорном і гарного всім перегляду! Цього разу подорож починається не з міста Чернігова, як звик завжди це робити Назар, а з нашої столиці, з міста Героя Києва. По дорозі я зібрав необхідний багаж, здійснив оформлення страхового поліса, адже він необхідний всім подорожувальникам, які їдуть за кордон, а також забрав закордонний новий паспорт, строк якого вже тепер більше шести місяців, адже ж зі старим могли б бути деякі проблеми при перетині кордону. Виїзд з міста Києва було заплановано з локації по вулиці Велика Васильківська. Тому е, мені необхідно було скористатись нашим метро декілька зупинок від станції Лісова.
Старт з точки відправлення був нічним, та на ось такому красені. Але з ним я вас ще познайомлю детально, так як зараз його не розгледіти. Та й за швидкими зборами і від'їздом немає часу його гарно зняти. В дорозі з ним ще познайомимося пізніше.
І ось ми почали рух. Попереду близько двох діб подорожі європейськими країнами. Забігаючи наперед, скажу, виявилось, що дорога до Таллінну зайняла тридцять годин. Це дуже гарний час. Він залежить від часу проходження кордону. Ну, це знають всі.
Від Чернігова до Таллінна близько двох тисяч кілометрів. Шлях до Естонії пролягає декількома європейськими країнами. Це Республіка Польща, Литовська республіка, Латвійська республіка.
Проходження польського кордону, на щастя, було швидким. Але довелось, чесно кажучи, залишити своє фото, відбитки пальців та показати багаж на вміст цигарок та спиртного. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чому саме ці товари хвилюють прикордонників Польщі. Що саме необхідно буде зробити, коли виявлять, що у твоїй сумочці п'ять блоків цигарок?
What's this? Huh?
Все це у смітник чи як? Чи можна вмовити їх все-таки провести такі подібні товари? Як ви думаєте? Польські правоохоронці запевнили, що така необхідність визвана тим, що наші люди, українці, скоюють злочини на території Польщі, тому пальці, фотографії – це необхідність, яка визвана такою ситуацією. Чесно кажучи, в Польщі я вперше. Цілих дві або три години я намагався знайти щось відмінне від нашої України. Але спочатку доїхав до Любліна, потім до Варшави, але так і не знайшов відмінностей. Поля, ліси, будинки, дорожні знаки, авто, дороги – все як в Україні. Іноді моментами навіть було нецікаво. По шляху такі ж пробки, як у Києві, декілька заторів Д Т П. Ну, у Варшаві така ж обстановка, як і в Києві.
Як я казав раніше, шлях до Естонії пролягає через Польщу, Латвію, Литву.
То подорож була через міста Люблін, Варшава, Каунас, Рига. Але це все було вночі. Признаюсь, показати мало чого можу. Але може це і добре, так як є можливість їх окремо відвідати і зняти новий матеріал. Тут рух між містами і країнами вільний. Це країни Євросоюзу. Тут кордонів не існує.
Oh my God, no way. Uh, okay, no problem.
Здійснюємо дозаправку, то я виконаю обіцянку Назара і все ж таки покажу наш автобус, на якому ми подорожуємо. Ось він виглядає так. Як виявилось, дуже комфортний, має понад п'ятдесят сидінь, кімнату водія, телевізори, вмісткий багажник, туалет. На таку відстань заплановано два водія, які, до речі, професіонали своєї справи. Їм окреме дякую. На межі між Польщею та Литвою у нас була запланована вечеря в одному із придорожніх кафе. І тут я одразу зрозумів конкретно, що знаходжусь в Європі. Ціни мені нагадали, що ось і є ця відмінність, яку я шукав на початку.
This is the worst.
Для прикладу, кава тут від тринадцяти до двадцяти злотих, бургер з соком сорок злотих, супи від п'ятдесяти. Ось такі ціни у таких дорожніх закладах. Але все ок. Мій голод не хотів чути цін, і я замовив угорський суп та салат, який дещо схожий на наш цезар. Всього така вечеря коштувала шістдесят сім злотих, тобто близько вісімсот гривень. Ось так. Але хочу підкреслити, що салат я вже просто втрамбовував, так як він був досить ситний, і м'яса там просто вдосталь.
Естонія нас, як подорожувальників, зустріла справжньою зимою. Поля та ліси вкриті снігом, а по дорозі зустрічається спеціальна снігозбиральна техніка, яка посипає шляхи піском та сіллю. Їхати сто кілометрів на годину вже неможливо, і швидкість складала сімдесят, а то й менше.
Може, я буду зараз дуже дивний чи банальний, але перше, що мені впало на око при в'їзді в Естонію, то це вздовж траси постійні дитячі заклади з назвою Лотемма. Для себе я не дав відповіді, що це таке. Можу тільки припустити, що це або естонські дитячі табори, санаторії, або якісь центри з місцевими казковими героями. Все б було дуже просто, і я б на них не звернув би уваги, але в подальшому вони були геть скрізь. У морському порті дитячий куточок, у торгових центрах, бігборди, ну просто скрізь. У Вікіпедії я теж пояснень не знайшов. Для підтвердження своїх слів їх покажу ще, коли буду у морському порті Талліна. Шановні підписники, підскажіть, що таке Лотемма в Естонії?
Після тридцяти годин руху нарешті ми приближаємось до Талліна. Ще трохи і ми в місті. Але це вже краще – розім'яти ноги, випити кави. Перша повноцінна зупинка на А З С. Це вже Естонська республіка. На дозаправці приміщенні можна ознайомитись із цінами і теж замовити собі напій, ну десь на три євро. Задивившись на місцеву електричку, ледь встиг повернутись в автобус. Але все добре. До місця призначення і до готелю залишилось дуже мало. Водії вже почали забивати в навігатор наш готель.
Близько одинадцятої години дня наш автобус перетнув межу міста, і ми вже офіційно у столиці, у Талліні. З першою проблемою, з якою зіткнулись водії, це вони не змогли проїхати у старе місто. Так як тут дуже вузькі вулиці, і проїхати на такому автобусі, як у нас, дуже важко. Практично неможливо. Ось бачите цей стовпчик? Всі уважно подивились. Так, але це не ми, то хтось інший. Ми попрямували на паралельну вулицю нашого готелю і там кинули якір.
Всі почали розвантажувати свої саквояжі. У зв'язку з цим ми тягнули свої багажі ось по таким вуличкам, по такому ось дорожньому покриттю. Але прикольно, це пам'ятка архітектури. Такі дороги у містах перебувають під захистом держави. Дуже гарно. Також радує те, що тут на будівлях розвивається наш прапор. Забігаючи наперед, я буду їх вам показувати постійно. За це дякуємо естонцям за підтримку. І ось, нарешті, ми біля готелю. Його назва «Телеграфф». Емоції зашкалюють, радість, релакс, що можна буде відпочити, заселитись і прийняти ванну.
Шановні мої підписники, гості каналу, на цьому дорога до Естонської республіки завершена. Попереду саме найцікавіше. Я думаю, що перша серія вам сподобалась, і ви обов'язково будете чекати наше заселення в готель, знайомство з Таллінном, з новими людьми, відвідувань нових локацій, які будуть в наступній серії. Обов'язково дочекайтесь, і вам буде дуже цікаво. Чекаю вас всіх невдовзі на моєму каналі. Кому сподобалось моє нове відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі!